Взяли ребенка, трех лет мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Человек.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте програму «Русскій фейк» на Українському радіо, де ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і прокачуємо, звісно ж, власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. п'ятого жовтня російські окупанти завдали удару по селу Гроза Куп'янського району на Харківщині. Влучили у місцевий магазин і кафе, де проходили поминки за односельцем військовим. Цю тему певний час ігнорували російські видання, але вже цього ж дня пізніше стали з'являтися хвилі повідомлень у телеграм-каналах, у яких пропагандисти поширюють свої версії події і намагаються, звісно ж, відбілити Росію. Сьогодні ми зробимо огляд таких повідомлень росіян і послухаємо, що ж відбулося насправді із перших уст. Ракетний удар по селу Гроза п'ятого жовтня став найбільшим за кількістю жертв у дві тисячі двадцять третьому році в Україні та найбільшим за весь час повномасштабного вторгнення на Харківщині. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко в інтерв'ю Суспільному розповів, скільки людей перебувало на території і чи планують притягти до відповідальності Росію за цей злочин.
О тринадцятій двадцять чотири відбувся ворожий удар по об'єкту критичної інфраструктури села Гроза Куп'янського району. Цей об'єкт критичної інфраструктури представляв собою магазин, поруч кафе. В магазині знаходились місцеві мешканці, також місцеві мешканці знаходились безпосередньо в кафе, де проходили поминки за померлим односельцем. Всього на території цього об'єкту перебувало близько шістдесяти осіб. Хочу зазначити, що в даному селі, селі Гроза, проживало триста тридцять мешканців. Якраз з кожної сім'ї, з кожного двору одна людина присутня була на цьому поминальному обіді. Тому така жахлива трагедія для населеного пункту, для України. І це черговий жахливий воєнний злочин росіян, за який вони мають понести справедливу відповідальність. Повністю розбита будівля кафе і магазину. І коли ми говоримо про тих наших громадян, які отримали тяжкі поранення, вони знаходились безпосередньо не всередині цього кафе і магазину, а знаходились на відстані п'ятдесят і більше метрів. Тому вони саме осколками і отримали такі тяжкі поранення, і лікарі борються за їхнє життя. Ми документуємо спільно з працівниками Служби безпеки цей злочин, військовий злочин.
І, звичайно, потім вже будуть відповідні заходи проведені для того, щоб задокументовані ці злочини потім були розглянуті вже в міжнародних судових інстанціях. На мою думку, це факт прямої агресії проти цивільного населення. І безпосередньо за півгодини до цього удару був удар по місту Бериславу Херсонської області, саме по лікарні. В лікарні було знесено і третій, і четвертий поверх. Також розбита частина багатоповерхового будинку. І тільки за щасливою випадковістю і за того, що був сигнал повітряної тривоги, вдалося уникнути в даному випадку в Херсонській області таких великих жертв.
Ми почули голос міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка. Станом на ранок п'ятниці є інформація про щонайменше п'ятдесят дві загиблі людини, серед яких дитина. Натомість пропагандисти у Телеграмі поширюють меседжі, буцімто удар по селу завдала Україна, причому це відбулося, мовляв, на прохання самого Володимира Зеленського. Пропагандисти намагаються переконати свою аудиторію, буцімто насправді ця трагедія вигідна українському керівництву задля власної наживи, уявіть собі. Такою вигодою пропаганда називає отримання додаткової гуманітарної допомоги і збільшення фінансової підтримки України. Крім того, пропагандисти вигадали чутку, що в кафе начебто перебували українські бійці, а отже російська армія цілилася, мовляв, у військових та військові об'єкти. Проте очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив, що на місці удару були лише цивільні люди та автівки. Згодом Суспільному це підтвердив і начальник поліції регіону Володимир Тимошко. Кремль прагне приховати власні злочинні дії проти українців, прикриваючись військовими об'єктами, які буцімто є легітимними цілями. Однак від російських ракет і дронів потерпають зовсім не військові об'єкти, а українські мирні міста, села і цивільна інфраструктура. Місце поминок – це не військова ціль. Тим більше будь-який напад на іншу країну, навіть на військові об'єкти – це злочин. Суспільне Харків записало свідчення Олега Муховатого, мешканця села Гроза, який розповів про наслідки трагедії для його родини.
Ну, там, сказати, від брата остались одні рештки. Одна тільки нижня частина тулуба, верхньої немає. Я брата, у брата із штанів, із кармана доставав лічно паспорт. Було перезахоронення військовослужбовця, який загинув ще на початку, а так як ми були під окупацією, його не змогли тут захоронити. Його ексгумували і привезли захоронити на родину, ну, бо він був місцевий з цього села. Почув, що взірвалося, і пішов клуб диму, я побачив. Тоді вже почав телефонувати брату, це буквально десять хвилин пройшло, я почав телефонувати брату, вже брат не відповідав, невістка також, мама також. Дозвонився до племінника, племінник каже: дядька, давай бігом сюди, мама, папа, бабушка під завалами.
Ну, і я сразу приїхав. Брата знайшли, а маму з невісткою ще ні. Як все буде, ще цього я не розумію. Ще я не можу ще це повірити і ще мені якось, ну, не доходить це.
Це були слова Олега Муховатого, мешканця села Гроза. Володимир Тимошко, начальник поліції Харківщини, у коментарі Суспільному пояснив, що вже точно встановлено – влучання здійснено балістичною ракетою «Іскандер».
«Іскандер» – це точно встановлено в ході огляду залишків ракети, які провели вибухотехніки Національної поліції. Є залишки безпосередньо з маркуванням, по якому встановлено тип ракети. Так, один удар.
«Іскандер» – це тип ракет, який є на озброєнні в Росії і немає в Україні. Голова Харківської обласної адміністрації сказав, що це був прицільний удар і влучання було по самісінькому центрові будівлі, що і спричинило таку кількість жертв. Пропагандисти вдаються до створення конспірологічних теорій, коли пишуть, що українська влада прагне начебто наживатися на війні в Україні і власноруч віддає накази обстрілювати українські міста і села. Такі повідомлення, якими нині рясніють телеграм-канали і інтернет, свідчать про спроби демонізувати Україну і створити хибне враження про неї у країн-партнерів. Приміром, схожу риторику використовують у анонімних телеграм-каналах і у відповідь на приїзд іноземних політиків до України. Тоді пропаганда системно просуває тезу, що тривоги в Україні начебто не справжні, а є лише спробами залякати іноземців та отримати якомога більше зброї. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію завжди можна знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалі «Перший» та «Суспільне» у вашому регіоні, веб-сайті «Суспільне новини», а також у соцмережах Суспільного. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.